У святкові дні столичні арт-галереї та музеї пропонують відвідати експозиції. Різдвяні виставки, чорно-білі витвори мистецтва, висвітлення сьогодення у картинах відомих українських творців. Що і де подивитись? Сюжет «Путівник» зробила Вероніка Сектим.
Немає снігу, а з ними святкового настрою? Тоді вам на різдвяну виставку у Центральному будинку художника. Тут хурделиць та засніжених пейзажів вдосталь. Понад триста робіт з усіх куточків України. Усі неповторні. Такий показ організовують щороку, одну роботу двічі показувати не дозволяють. Тому митці постійно у творчому пошуку. Триватиме експозиція до п'ятнадцятого січня.
В контексті різдвяних свят, які зараз відбуваються, можливо, вона не настільки пафосно розкручена і в неї не вкладена така кількість грошей, але я переконаний, що для глядачів вона буде дуже цікавим, цікавою складовою святкувань новорічних. Я думаю, що, зважаючи, що вхід у нас безплатний, то її хто відвідає, то залишаться позитивні емоції людей.
Для любителів порозглядати сучасні роботи створили проект «Килим. Сучасні українські митці». Строкаті фарби, дивні форми та оригінальні інсталяції. Тут є на що подивитись. Проект стартував навесні, вже відвідав кілька українських міст. Понад двадцять художників з усіх куточків країни висловили своє розуміння культури та життя батьківщини. І кожний з їхніх витворів прагне поєднати реальні та абстрактні речі на своєрідному килимі.
Метафора в том плане, что нам хотелось вот с- с- такую единую ткань представить образную, понимаете? Причем килим — это вот специфика килима как предмета, <laughs> да, э, он, у него две стороны, да, он двусторонний. И, А, а искусство, оно тоже вот, оно не, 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 не исчерпывается одной поверхностью, у него всегда есть там второй план.
Не варто забувати і про геніїв сучасності. До головпоштампу привезли кілька десятків робіт українського митця, добре знаного в усьому світі. Зо три десятки картин, пейзажі, портрети – все з-під пензля Івана Марчука, народного художника України, людини з рейтингу сто геніїв сучасності, за версією британського видання The Daily Telegraph. Всі полотна виконано в оригінальній техніці. За зізнаннями автора, не завжди зрозумілі людям. Вони написані неначе штрихами.
Ваші картини ми не розуміємо. Але чому від них не можна відірватися? Я кажу, отам той зарита собака. Ви привикли бачити то, що ви знаєте. Я такий такий поріг ставлю, що ви повинні його переступити, розумієте? І щоб, і щоб збагнути, що це є.
Насолодитися мистецтвом генія Івана Марчука можна буде до кінця зими. Ця та інші виставки не лише піднімуть настрій, а й допоможуть всій родині провести час з користю. Вероніка Сектим, Іванна Біличенко, Дмитро Кокотов, Андрій Ніконов, Олег Борщевський, телеканал «Київ».